Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за фарм золота та вільного досвіду з трофеїв у World of Warplanes. Зараз в цій грі у літачках доступні бойові завдання, які можна виконати. На жаль, впродовж тільки сьогоднішнього дня, тому що я до цього, мені писали, в принципі, в коментарях, не заглядав у цю гру, сьогодні заглянув, дивлюся такі справи, можливо, ще хтось щось і встигне зробити, тим паче там деякі з завдань не складні. І також хочу нагадати вам за Twitch Drops. Показовий матч у нас Європи проти Америки. Зараз ми про це все поговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку почнемо з трофеїв, які ми можемо заробити у World of Warplanes. Якщо відкрити список бойових завдань і перейти в активні, ми побачимо ряд бойових завдань. От дивіться, борці за свободу, здобути 40 тисяч персональних очок за будь-яку кількість боїв. І тут нам дається в нагороду 4 унікальні емблеми, це не цікаво, преміум аккаунт один день. Бачите, 21 година залишилася. Далі, перехоплення цілей. Тут знищити 50 повітряних цілей за будь-яку кількість боїв. Завдання можна виконувати лише один раз. І що ми можемо отримати? Із цікавого прості трофеї 3 штуки. До речі, я зараз розповім вам, що з них випадає, тому що не всі в літачки грають, так само, як і я практично ніколи в них не заходжу. Далі завдання удар у відповідь. Знищити 60 наземних об'єктів за будь-яку кількість боїв. Завдання можна виконати лише один разів. Із цікавого простий трофей 3 штуки. Далі доказ майстерності. Виграйте 10 боїв, зараховуються лише бої, за підсумками яких ви здобули не менше 5 тисяч персональних очок. Завдання можна виконувати лише один раз. І за нього можна забрати унікальний уже трофей. Це кращий, до речі, трофей. І прискорене навчання, це вже нам завдання не цікаве, тому що тут іде бонус до досвіду екіпажу. Це паралельне таке завдання, і сумарно дивіться, ми можемо простих трофеїв зафармити 6 штук і одну штуку унікальні трофеї. А тепер давайте подивимося, що ж в них може випадати. Дивіться, от прості трофеї, ті, яких буде найбільше, 6 штук. З них може випасти ігрове золото 100 одиниць, 200 і 500 одиниць. Якщо 500 випаде, буде, звісно, непогано, то навіть 250 також непогано. Вільний досвід 1000, 2500, 5000, 10, 15, 20 і 25 тисяч.
І 1, 3 або 7 днів преміум аккаунту. Зверніть увагу, кожен простий трофей містить два призи зі списку, поданого нижче. Тобто там не можуть випасти, наприклад, тільки 100 голди і все. Можуть випасти одиниці вільного досвіду, дні преміум аккаунту або, звісно, різні плюшки, які тільки можна використовувати у літачках. Тепер дивимося на унікальний трофей, той, який буде тільки один. От із нього може випасти преміум авіатехніка. Дивіться, літачки 2, 3, 4, 5, 6 і навіть 7 рівня. Далі, що ще цікаве є. Чому я за літачки згадую? Тому що якщо у вас є один із цих літачків уже в гаражі, там за якийсь бонус-код, не бонус-код, можливо, ви раніше грали, там якось його отримали, то він буде компенсацією відповідно. Ігрове золото 50, 100, 150, 200, 250, 500, 1000, 2,5, 5 і 10 тисяч. Ну, звісно, 10 тисяч я не знаю. Напишіть, у когось випадали такі величезні суми по золоту. Та навіть 5 тисяч ігрового золота, якщо випаде, це взагалі, ну, дуже прекрасно. Ну, я думаю, це дуже рідко. В основному буде випадати там 200, 250, 500 до 1000, я думаю. Вільний досвід 1250, 2,5, 4, 5 тисяч, 10, 15, 25 тисяч відповідно. Він нам пригодиться на конструкторське, наприклад, бюро. Це непогана штука. Я, можливо, сьогодні покатаю, точніше політаю на літачках. Це я вже, знаєте, з танками путаю і декілька трофеїв хоч зароблю, просто спробувати свій успіх. І преміум аккаунт 3 або 7 днів. До речі, преміум аккаунт він загальний, там тільки бойові завдання, по-моєму, як ви писали, не виконуються. А так можна фармити більше срібла, це все зрозуміло. От такі у нас трофеї можна зафармити. Плюс до того, не забувайте, що у нас є ще такі штуки, як розвідка боєм. Якщо відкрити, я от багато вже повиконував ці завдання розвідки боїв, то ми побачимо, що тут дається також золото. Я це вже нагадував у минулих відео. Наприклад, зіграти бій у ланці, тобто взводом. І 75 золота ви заробите. Бойові накази так само. Ну, це не цікаво. Тут здобути відзнаку Герой битви або епічну нагороду один день преміум аккаунта. Далі йдемо. Майстер-бомбардир. У трьох боях нам бомбардувальнику здобуть третій класовий ранг або вище. 100 золота, друзі, бачите. Спеціаліст. Спеціаліст, отримай комплектацію спеціаліст для будь-якого літака, до речі.
Треба буде це зробити, 100 золота також заробити можна. У трьох боях на багатоцільових винищувачах здобути третій класовий ранг або вище. Також от 100 золота ми можемо заробити. Це не цікаво, поліпшити обладнання. Те, що зелене, вже виконано. У трьох боях на важкому винищувачі здобудь третій класовий ранг або вище. Бачите, оці завдання, які з золотом, їх, коли ви виконуєте, там по 100 золота, по 50 золота, так можна трішечки нафармити його, якщо ви не донатите, наприклад, у гру, а просто хочете його заробити, що у вас є вільний час. І тепер, друзі, те, що стосується World of Tanks в першу чергу, тому що сьогодні буде показовий матч Європи проти Америки з увімкненими Drops. Все насправді дуже просто, чому його дивитись, тому що тут будуть давати монети орлів, які ми можемо використовувати для, наприклад, придбання 3D стилів. Що в нас тут є? Twitch Drops в показовому матчі буде у нас доступний з 7 липня, тобто з сьогоднішнього дня з 18:00, і буде тривати так само до 7 липня до 23:00. Тобто впродовж 5 годин у нас буде тривати трансляція, але подивитися потрібно всього 3 години, 180 хвилин. І ми за це зможемо отримати 3 резерва на вільний досвід і досвід екіпажу, 3 великих вогнегасника, аптечки 3 і ремкомплекти також 3 великі. І плюс до того 10 монеток орлів. Це непогано, я постараюся забрати, а там подивимося, тому що в мене вже, наскільки я пам'ятаю, 52 монетки орлів. Це при тому, що я не все ще забирав. Із цих трансляцій, які були в п'ятницю, в суботу, я зафармив за 6 годин перегляду 10 монеток орлів, наскільки пам'ятаю, там ще були якісь розхідники. Коротше кажучи, те, що я говорив до цього. І от сьогодні можна буде ще додатково зафармити 10 монеток орлів. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.